До вашої уваги пропонуємо надміцну валізу Samsonite колекція Lite-Box. Валіза синього кольору, 4 маневрені колеси. Зручна бічна ручка, вбудований кодовий замочок, елегантні кутові накладки. Зручна ручка-візок фіксується в трьох положеннях. Всередині валізи обидві половинки закриваються тканиною на блискавці. Додатково ще є фіксація еластичними ременями. Зверніть увагу, як зручно переносити валізу за бокову ручку. Приємних подорожей!